У багатьох людей розуміння диявола обмежене. Це щось таке, знаєш, чорт із рогами, з копитами та з вилами. Інші малюють диявола, це тільки там у людях, які одержимі, які вже розуму не мають, повністю відключені. Ну, бачили таких людей, так? Ісус виганяв бісів із таких людей, які приходили там глухі, німі, тобто з різними хворобами. І багато людей, вони намагаються створити таку якусь вузькоколійку. Ось диявол тільки тут, диявол тільки там, чи диявол тільки там. І в такий спосіб його представити. І це дуже-дуже помилково, тому що Ісус, коли Він послав своїх учнів, і коли вони прийшли, то раділи: «О, біси виходять, вони коряться нам». Що їм сказав Ісус? Він каже: «Я бачив того сатану, що спадав куди? З неба на землю». Це дуже важливий факт. Я владу вам дав наступати на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Амінь. Тобто, значить, ми не маємо казати: «Ой, я боюся, а раптом там біс вискочить, поб'є мене. Ой, а раптом він мене вб'є, а ще щось». Він каже, тішитись чим? Тим, що ваші імення записані в небі. Ось це є найважливішим моментом. Найважливішим моментом є те, щоб імена були записані, щоб у твоєму житті була благодать. Ти був покритий благодаттю. Багато людей, знаєш, вони перефокусувалися давно. Вони якісь там ритуали, якісь обряди, якісь вигнання, там якісь молитви здійснюють, якось виганяють духів, бісів, якусь війну ведуть духовну і так далі. І вони давним-давно не сфокусовані, і їхні люди не сфокусовані, чи записані імена, чи є благодать у житті. І як апостол Павло попереджав і говорив: «Я прийду, я перевірю вашу силу». Тому що Царство Боже, воно не в слові, тобто не в базіканні просто, не просто в якихось релігійних рухах, не просто у використанні Біблії, але Царство Боже, він говорить у силі. Тому що коли ми дійсно отримуємо благодать, Господь ставить печатку, дає нам Духа Святого, і ми приймаємо Духа сили і любови, і здорового розуму. Амінь. І якщо ми маємо Духа сили, тоді Царство Боже, воно в нашому житті, у нашому служінні, що воно робитиме? Поширюватиметься, воно наступатиме. Так це відбувається у нашому житті. Світ божеволіє. І це не секрет.
При тому, що він цивілізований світ. Ми живемо сьогодні, вважається, у цивілізованому світі, але при тому, скільки проблем, скільки зла, скільки безбожності, скільки божевілля, скільки воєн, скільки насильства, скільки зради, скільки нечистоти, скільки содомії. І це можна бачити навіть, знаєте, в тих країнах, які були християнськими. Світ божеволіє. Світ сходить з розуму від усього, що відбувається. Світ уникає реальності. Світ уникає реальних проблем. Світ сьогодні дбає про що завгодно, про яких завгодно там тварин. Про що завгодно, але реально не про Боже творіння. Куди хочеш досягнення, але тільки не в порятунок, не в Боже творіння. Світ реально божеволіє. Але найбільша проблема, що сьогодні, можна сказати з упевненістю, і церква божеволіє. І ті країни там, де церква не божеволіє, і ті церкви, які не божеволіють, вони мають результат. Тому що Царство Боже в силі. І сьогодні достатньо таких країн, там, де церква, вона піднімається, там, де церква, вона в Дусі Божому, де церква наступає на всю силу ворожу, і вона має серйозний, серйозний результат. Але так само є достатньо країн, які знаходяться зовсім в іншій ситуації, які перебувають в обороні, які виживають, які чекають чогось, очікують, які знаходяться у спокусі та обмані, і які не завойовують, але вони вже завойовані. Світ вже прийшов. І часто, коли дивишся на людей, які в церкві та поза церквою, і ти думаєш, а в чому різниця? Тільки в тому, що хтось пішов і зробив якийсь релігійний обряд, чи відвідав колись церкву. Тільки в цьому різниця? У чому ж секрет? Секрет у тому, що люди, які покликані, які обрані, вони засмучують Духа Святого. Вони не зберігають Духа Святого. Вони не зростають духовно. Вони стають просто душевними, тілесними християнами, які знаходяться в повній залежності від сатани. У чому секрет? Буття, 3 розділ. Диявол прийшов до Єви, вони поговорили. У Єви проблеми, у ці проблеми вона і чоловіка ввела. І Бог прийшов і запитує, як так вийшло? Жінка сказала, змій спокусив мене, і я їла.
Якщо ми відкриємо останню книгу Об'явлення, коли ж скінчиться 1000 років, кінець часів вже, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє як морський пісок. Після того, як Ісус буде на землі, стільки сталося вже, церква піднесена буде, ну вже стільки фактів, їх і так достатньо. Сатана прийде, і він що буде робити? Зводити людей і народи цілі, вся земля впаде у спокусу. Люди будуть спокушені. Отже, від початку в Біблії ми бачимо момент з Євою. Який? Бог сказав, чому це сталося, Єво? Диявол спокусив мене. Ми бачимо, що диявол прийшов на землю. Ми бачимо книгу Об'явлення, фініш. Знову диявол прийде до останнього моменту. Чим він займатиметься? Спокусою. Він батько гріха, він батько брехні, він батько всієї проблеми, що відбувається. Тому на сьогоднішній день, коли ти дивишся на церкву, розлучатись можна, блудити можна, Бог все пробачає, Він все покриває, сваритись можна, засуджувати можна, не слухати можна, бути неоднодушним без проблем. Пастиря слухати не треба, проповіді слухати не треба, взагалі треба у повній свободі бути. І взагалі можна навіть до церкви не ходити і нічого не жертвувати, а тим паче десятину не давати. І церкву розділяти, ділити можна. Усе сьогодні можна. І багато церков сьогодні це покривають, вони про це говорять, це затверджено і це відбувається. Але там, де це відбувається, відбувається поразка церкви. Адже безумство це приходить до церкви. А там, де цього немає, де наступ відбувається, там відбувається поразка диявола. Павло відкриває нам, що ж відбувається. «Та боюсь я, як змій, звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистости, що в Христі». Бог прийшов до Єви і каже, як це сталося. Вона каже, диявол спокусив мене. Павло звертається до церкви і він каже, ви знаходитесь в такому самому процесі, такі самі події відбуваються, будьте уважні, щоб з вами не було те саме, що було з Євою. А що сталося з Євою? У Єви був зіпсований розум. Ось це є ключовим моментом. Сьогодні хтось дивиться на роги, на копита, на хто де там покричить, диявол сильніший і так далі. Це все дитячий садок. Уся проблема, вона в іншому місці. Зіпсування розуму.
Це є ключовим моментом. Чи знаєте, що таке слово спокушання? Один із перекладів спокуси – це коливання розуму. І коли ти це розумієш, в одну мить всі тоді християнські цінності, все, про що говорить Бог, Слово Боже, Дух Святий, церква, пастир, в одну мить воно набуває зовсім тоді іншого вигляду. Єві все це було дано. Вона жила у раю, вона була у присутності Божій. Що сталося? Вона знехтувала благодаттю Божою. Вона знехтувала Словом Божим. Ви нехтуєте Словом Божим? Пастирю, ти вже дістав. Слухайте проповідь. Скільки разів щодня слухали, скільки читали, скільки місць розбирали. Навіщо слухати це прославлення? Навіщо поклоніння? Я тобі скажу. Тому що ми живемо в такий час, коли диявол біснується ще більше з кожним днем, ніж будь-коли. Його час коротшає, і він біснується ще більше, більше і більше. Він безумний, він божевільний, тому що він виступив проти Бога. І свою біснуватість він передає кому? Світу. І він передає кому? Церкві, віруючим людям, які не розуміють і не наступають на нього, які не зберігають благодать Божу. Те, що сталося у житті Єви, тобто у неї сталося зіпсування розуму. Ось звідси насправді усі проблеми. Сьогодні кажуть, чому в Європі такі події відбуваються, там гендери ці і так далі, як з глузду з'їхали. І там з'їхали, і там з'їхали, і в Америці. Так, з'їхали з глузду. І про це каже Біблія. Римлянам перший розділ. Він каже про те саме. Пошкодження розуму, перевернений розум, збочений розум. Де проблема? В розумі. Тому Новий Завіт ґрунтується на чому? Бог каже, напишу на серцях і на розумах Слово Боже. Запечатані мають бути Духом Божим, откровенням Божим. Щоб ми вибирали і жили за Духом.
І не ставали рабами гріха і диявола. Ви розумієте, наскільки проблема насправді серйозніша? Які вила? Які роги? Які копита? О, це ось там диявол у тому, він сидить у божевільному. І багато хто каже, диявол, він відстійний. Він у тому божевільному сидить, ось це біснується, кричить, б'ється головою об стіну там, без розуму ця людина. Дитячий садок. Дитячий садок. Диявол активізований і має дуже серйозний вплив. Тому можна бачити, як світ божеволіє або вже збожеволів. І це можна навіть бачити у церкві. Як це визначити? Просто. Церква, яка в благодаті записана на небесах, вона дає йому по голові, вона наступає на всю ворожу силу, вона розповсюджує Царство Боже. Амінь.